Прикладом цього є ще одна історія з Нового Заповіту про військову людину, віра якої здивувала самого Ісуса Христа. Коли він підійшов до Христа і сказав: «Господи, слуга мій вдома лежить і тяжко страждає», то Ісус відповів йому: «Я прийду і зцілю його». Але сотник, цей військовий чоловік, каже: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов до мого дому, але промов тільки слово, і видужає слуга мій». Почувши це, Ісус здивувався і сказав: «Істинно кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри».
Ми не бачимо, щоб Ісус казав йому: «Слухай, ти військовий, носиш зброю, я з тобою справи мати не хочу і розмовляти не буду». Ні, Господь вказує на віру цієї людини, тому що в неї було набагато більше віри та хоробрості, ніж у багатьох інших боязких релігійних боягузів.
Христос похвалив цього військового. Ось вона, справжня віра. Він повністю вірив, довіряв та виконував Слово Боже. Такої віри Ісус не знайшов навіть у євреїв, в ізраїльському народі. У військового була цілковита довіра до Божого Слова. Христос пообіцяв, що такі увійдуть до Царства Небесного, а боязкі будуть у пеклі, де плач і скрегіт зубів. Тому Ісус і сказав сотнику: «Іди, і як вірував ти, нехай буде тобі». І одужав слуга його в ту ж мить.